Привіт всім, пані та панове! Ви на каналі Походеньки Дмитра, моє ім'я, як завжди, Дмитро, і я хочу вам повідомити радісну новину. Я повернувся до своєї роботи стрімером. Стріми на даний момент проводяться на Твічі, не на Ютубі. Я планую більше зайняти аудиторію Твіча, а Ютуб канал лишиться для спеціальних відеороликів. В планах у мене є деякі відеоролики, але на це треба трошки часу, більше сценарій написати, монтаж зробити, і думаю, вам вони будуть подобатися. Так чи інакше, всі стріми проходять на Твічі. Зараз ми... Вони проходять в графіку два через два, тобто два дні йдуть стріми, два дні немає стрімів. Посилання на Твіч, як завжди, буде в описі до цього відеоролику. В даний момент ми граємо гру в Dead by Daylight, дуже непоганий такий асиметричний мультиплеєр, і в гру Ori the Blind Forest. Це непоганий такий платформер. В найближчим часом у мене планується колаба з одним доволі відомим блогером. Ну, можливо, ви його не знаєте, але я думаю, вам сподобається. Це буде стрім двох Дмитрів, але поки що про це зарано говорити. Я думаю, вам це обов'язково сподобається. Крім того, пострімимо трошки ще горори і всіляке таке. Але це все буде на Твічі, тому я вас прошу перейти на нього, підписатися на нього, і так ви будете отримувати сповіщення. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал додатково, посилання також буде в описі до цього відеоролику. Пройдіть по нього, там завжди є е, сповіщення про актуальність трансляції, коли воно буде, о котрій воно буде і все таке інше. Приходьте на стріми, як завжди, дружня атмосфера, мої веселі жарти, мої тупняки, все як завжди вас буде чекати. Буду всіх вас чекати, всіх вас люблю, з поверненням на цей легендарний канал. Е, завчасно повідомляю про Айзека. Айзек, можливо, буде, але я поки не знаю. Все залежить від вас. Якщо вам захочеться, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на мій Твіттер, якщо хочете навіть. Все це є в посиланні на Твічі. І всім гарного дня, вечора, чи яка у вас там пора року. З вами був Дмитро, і це, як завжди, канал Походеньки Дмитра. Всім до побачення на стрімах.